Кількість дітей з особливими освітніми потребами в Україні з кожним роком зростає. Наш заклад дошкільної освіти активно включився до процесу інтеграції таких дітей у суспільство. Загалом у них спостерігаються вроджені аномалії, хвороби нервової системи, розлади психіки та поведінки. Їх об'єднують важкі моторні та мовленнєві порушення. Перед нами стала проблема знайти цікаву та дієву технологію, яка активізувала рухову та мовну зони. Особливо дієвою для корекції дрібної моторики та активізації ділянок головного мозку виявилась технологія кріотерапія. Дозований вплив холоду на нервові закінчення пальців рук володіє певними властивостями. Ефект заснований на зміні діяльності судин. Від холоду відбувається спазм дрібних артерій, який супроводжується їх розширенням. Вплив на кисті рук холоду і тепла поперемінно призводить до скорочення та розслаблення м'язів. В кору головного мозку потрапляє направлений сигнал, внаслідок чого краще розвиваються рухові та мовні зони. Технологію кріотерапія ми можемо використовувати у фронтальній та індивідуальній роботі, при цьому зберігаються етапи послідовності. На першому етапі лід висипається у ємкість, потім дитина опускає руки на п'ятнадцять секунд та перебирає його, при цьому промовляючи властивості льоду – холодний, прозорий, вологий. Для того, щоб зігріти руки, дитина бере пластикову пляшку з теплою водою, тримає десять секунд. Відбувається порівняння – лід холодний, а вода тепла. Такий контраст проводити три рази. По закінченню дитина витирає руки серветкою. На другому етапі проводимо розтяжку пальців рук, що сприяє розвитку еластичності та рухливості суглобів, повторюючи рухи три рази. По закінченню розтяжки проводимо пальчикову гімнастику, повторюючи три рази. Звертаємо увагу на чіткість вимови та правильність виконання рухів.
Під грибочком маленький дім, веселий гномик живе у нім. Ми у двері стукотіли, у дзвіночок подзвонили. Гномик двері відчинив і у дім нас запросив.
У наступному етапі добираються вправи для розвитку тактильної чутливості. Дитина бере в руки масажний м'яч та скочує його між долонями, що в свою чергу Продовжує активізувати м'язи дрібної моторики та подає сигнал в головний мозок. Проведення кріотерапії не вимагає спеціального обладнання. Все, що нам необхідно, ми можемо побачити на даному столі: кубики льоду, форма для заморозки, ємкості, в які кладуть лід, пластикова пляшечка або стаканчики з теплою водою, серветки, масажні м'ячі. Проте необхідно враховувати, що у кріотерапії є протипокази. Не можна проводити кріотерапію з дітьми, які мають діагноз епісиндром, з обережністю проводити кріотерапію з довгостроково і часто хворіючими дітьми, з гіперзбудливими дітьми. Враховуйте індивідуальні особливості дітей, такі як непереносимість холоду, та з обережністю проводити кріотерапію у період загострення респіраторних захворювань. Роботу з кріотерапією ми проводимо протягом двох років. За цей період, завдяки збудженню іннервації м'язів дрібної моторики, активно розвивається тактильна чутливість, що поліпшує артикуляційну моторику дітей з важкими моторними та мовленнєвими порушеннями. Збагачується активний словник, відбувається корекція фонематичного складу мовлення, покращується пам'ять, увага, мислення. Для активізації мовних навичок роботу потрібно ще продовжувати.